Привіт! Я з двоюрідною сестрою, яка це від неї колекції мавпочки і загадка. Сьогодні у нас паперова розпаковка від підписників чи від друзів, без новиночок, тому що поки що мені ще ніхто не присилає. Ну, але буде цікава розпаковочка, тому що я планую найкрасивіші пакетики відкрити. Ну і давайте почнемо. З колекції арт я хочу взяти з веселкою.
Ми закінчимо колекцію пластирів.
Угу. Далі загадка. Я виберу два пакетики, щоб було цікавіше, цей, так, з відкривашкою. І давайте ось цей хай буде. Так, далі у нас, да, я хотіла взяти великий, теж колекція від подруги. Найбільший пакетик, там велика наклейка буде, мабуть. Ну і колекція мавпочки. Ні, давай рандомно, я візьму так. Отак. Одяг перший, це буде який? Вибирай. Так. А, мавпочку вже виберу я. Мавпочка, мавпочка. Тут без різниці, в принципі. І давайте ось цю таку худеньку. Ну і ось стільки в нас пакетиків на розпаковочці. Порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пакетиків на розпаковочці. Ну і давайте я хочу відкрити колекцію арт. Давай. Так. Дуже цікавий тут пакетик і дуже цікава відкривашечка. Упс. Ну ладно. Думала, сработає. Тут такий дуже красива якась людина. Арт знову. Я, до речі, тут украсила. Подивіться мої прошлі розпаковки, хто не бачив. Дуже цікаві. Так, і куди ми наклеїмо? Ми наклеїмо на другу сторіночку. Сюди? Ну, добре. Ось так. Красиво получається. Далі давайте закінчимо колекцію пластирів. Вона десь, ні, вона тут. Ось тут. Давай ти відкриєш. І цікавий пакетик. Можеш рвати, якщо хочеш. Трошки бісеринки падають. Угу.
І так, що в нас тут? Це в нас... О, вау! Це в нас ось такий пластир. Правда, трішки квадратик не там. Ну ладно, може так було задумано. Останній пластир клеїмо. Така дуже маленька колекція. Ну, все рівно тобі дякую, я тут обріжу і підпишу, що це пластир. Давай ти пергамент відклеїш, хочеш? Щось. Вже пару хвилин і не можемо приклеїти. Вже приклеїмо за кадром і потім в наступному відео я вам покажу. Далі давайте вже по порядочку. О, це колекція, я не знаю, як вона називається, тому що не було вказано. Величезний пакет. Ой, ти мала відкривати. А. І мені дуже цікаво, що у нас тут попадеться. Так. Витягаємо. Мені дуже цікаво, що це за величезна наклейка. Ого!
Там дві.
Так. Ні, там одна. Ось така красива мелоді.
Давай клей.
Добре, секундочку. Чекай. Вона так не поміститься, тому ми будемо ось так на цілу сторіночку. Але чекай, треба подивитися. А, ось так приклеїмо. Аж на цілу сторіночку. Ой, дуже красивий, дуже хотіла вже відкрити нарешті оцей пакет. І нарешті наважилася. В принципі, не наважувалася, просто захотіла. Точніше, ми двоє захотіли.
Да.
Так. Так, приклеїмо. Ой, я щось дуже криво приклеїла. Треба швиденько відірвати, тому що воно дуже криво. Дуже тобі дякую, дуже класна collection. Але ми ще не закінчили, я просто дуже люблю відкривати. Ще потім вміститься якась наклейка, а тут ще теж. У нас, до речі, ще є ось тут. Ну і давайте ще залишились дві колекції від цієї, яка зі мною тепер сидить, двоюрідної сестри. Це мавпочки. Давай ти відкриєш мавпочку, а я одяг. Давай перша мавпочка. Так, що у нас тут? О, і в нас попалась така сама мавпочка, як і була в тому відео. А, вони всі однакові були, так? Так, і тепер якось треба відкрити цей пакетик.
Давай переклеїмо мапочку так.
Угу, приклеюй.
Так. Ось сюди.
Вибачаємось за посторонні звуки. І цікаво дуже, який одяг зараз попадеться. Ого! Це така панамка, а також ось така сукня. Це, до речі, шляпа. Вона мені було сказала, що це не сукня, а то шляпа. Так, приклеюємо.
Акуратно відклеїти.
Угу. Дуже красивий лук.
Ось тільки шапочка.
Ну і далі у нас загадки. В прошлому відео нам, в прошлій розпаковці від підписників, нам попались Буква М.
Під номером 4.
Так, я першу відкриваю. Ой, відкривашка не сработала. Так. Вибачаюсь за посторонні звуки, просто всі вже сюди прийшли. Так, номер 2. Це 4, тут десь буде 2. Стоп, а один номер де не поміститься десь. Ось так хай буде. І його підпишемо, що це друга буква. Також другий пакетик відкриваємо.
Тут у нас буква Е під номером 5.
5. Це після 4. Приклеїмо. Номер 5. Хто знає, можете вже догадуватись. До речі, я сюди приклеїла загадку, бо це тут буде розгадка, як звати діда. Поки що в нас друга буква О, далі четверта буква М і п'ята буква Е. Полмед. Ну, коротше, я ще не знаю, як то можна назвати діда. Ще будемо догадки і буду вже відкривати по два пакетика. Так, ну ми вам дякуємо за те, що ви були з нами все відео. В наступному відео ми закінчимо колекцію арт. Так, і у нас тут ось стільки пакетиків. Хто з також знайомих, хто хоче, то той може мені ще зробити колекцію. Не заставляю, але було б дуже класно і мені було дуже приємно. Ну все, дякую за те, що ви подивились відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.
Па-па.
Па.